Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Відео із стрільбою бачили, а поліцая, що в той момент скакала зброю і не допомагала громадянці. Там ще людина в військовій формі стріляла на складі по цивільному. Спочатку поліція запевняла, що це не працівник Т Ц К. Втім, ось офіційне звернення Міноборони. Міноборони вивчає інформацію щодо інциденту із застосуванням зброї співробітником Т Ц К. У Щасливому для з'ясування обставин Головна інспекція Міністерства оборони розпочала перевірку правомірності дій представника Т Ц К та підстави для використання зброї. В разі встановлення фактів перевищення службових повноважень або виявлення ознак кримінального правопорушення, матеріали будуть скеровані до правоохоронних органів для подальшого розслідування та прийняття відповідних рішень. А ось що про Т Ц К говорить нардепка Скороход.
Колеги, по, по селах людей немає, всіх вигрібли. В мене, здається, таке відчуття, що ця війна стала війною бідних. Тому що ми бачимо, як, якщо ти не можеш купити собі білий квиток, якщо ти не можеш купити собі МСЕК, якщо ти не можеш купити собі В Л К, якщо ти не можеш визнати себе непридатним чи майже непридатним, то все, ти йдеш воювати. А воєнкоми стають мультимільярдерами. Ну, ми щодня це спостерігаємо. Ми щодня спостерігаємо, як хапають людей на вулиці. Коли нарешті влада зрозуміє, що жива людина обходиться державі набагато дешевше, ніж мертва. Ми по п'ятнадцять мільйонів на всіх не наберемо. Треба змінити підхід і якісно підходити до набору кадрів, і в тому числі мобілізації. Ну не можна так робити. Не може бути так, що командир мені каже: "Аня, та він заходить, я боюся, щоб він від дверей до дверей дійшов". Який же з нього воїн? Можливо, треба змінити це?
Далі її слова мовою оригіналу. Ще один із депутатів «Слуг» різко висловився проти Т Ц К після численних інцидентів з порушенням прав громадян під час мобілізації, неетичне відношення до мобілізованих. Депутат висловлює необхідність розформування Т Ц К, вказуючи на численні порушення, заяви про важливість дотримання прав людини, які раніше ігнорувались владою. А ось що про це говорять прості українці.
Ви знаєте, так цікаво, дивлюся цього Зеленського, і він такий робить вигляд, що, Боже, я такий шокований, що МСЕК так багато брав хабарів і так багато нагріб собі грошей. Ну, я більш чим впевнена, що Зеленський це відео не побачить, але просто мені цікаво, а чому ви такі шоковані? Ну, давайте почнемо з простенького. Не з Верховних Рад, не з прокурорів, там, з депутатів, з того МСЕКа. Давайте ми розпочнемо з селищних рад.
Там теж не відстають від таких особ. Розумієте? Ви замітили, що до війни вони так всі зажиточно не жили, хто працює в селищних радах. Під час війни в них і землі появилися, і паї появилися, крім земельних ділянок, і квартири купують, і, ну, зажиточно живуть, так ні в року. Ви от візьміть селищну раду кожну, так само розпочніть з Хмельницька. Я вам обіцяю, ви не то, що в десять разів, ви в двадцять разів будете шокованішими. Де в них стільки всього понабиралося під час війни? Тому що до війни того всього не було. Розумієте? Просто от мені цікаво. От я такий шокований, бо там мільярдами було. Я вас дуже прошу. Ну, все одно ж є такі люди, які роблять офігенні перевірки. Ну, давайте почнемо з маленького. Чого ви розпочали зразу з крупного? От просто мені цікаво. Ну, давайте візьмемо кожну селищну раду. І ви теж там прозрієте, ви теж будете шоковані. І так само зробите відосики, де мільйони, мільярди діваються. Як під час війни, ну, стільки земель можна було понабирати. Ну, це, це просто. Як під час війни можна, розумієте, от мені просто цікаво, люди садили городи роками, ще їхні батьки садили городи. А тут раз, працівники селищної ради і на себе переоформили. Під час війни. Скажіть мені, будь ласочка, як так можна було? І так само ви знайдете і мільйони, і мільярди, і фальшиві документи. Ви з таких розпочніть. І давайте ми не будемо говорити, що все життя руками купили гроші, десь там ховали в ничку, і під час війни всі рішили так швидко закупитися. Хто квартирами, хто землями, хто фірми повідкривати, хто ще що-небудь. Розумієте? Ну, всі люди, вони не дураки і всі розуміють. Ну, просто я ж говорю, давайте зробимо, ну, гарненьку перевірочку, все буде круто, і ви будете в десять разів більш шокованішими, чим зараз.
А ось про який приклад говорить Борислав Береза. Ті, хто давно читають мене і слухають мої ефіри, знають, що я проти всяких популістських заяв про загальний розпуск всіх Т Ц К та вважаю, що треба карати тих співробітників Т Ц К, хто порушує закон та цим дискредитує діяльність цієї структури. І от вам чудовий приклад того, як керівництво одного з Т Ц К не просто порушує закон, а схоже робить це системно та присутні маркери корупції. До мене звернувся мій побратим, чий знайомий не ховається від мобілізації, вчасно поновив дані, має відстрочку, але був затриманий, мобілізований по команді керівництва Мукачівського Р Т Ц К. А найцікавіше, що місцеві журналісти кажуть, що якщо людину забрали при наявності відстрочки, то це по ньому було замовлення. І що це не перший випадок у них в регіоні. Кажуть, що там таке практикують є ті, хто готовий платити за цю послугу. Далі я процитую дружину людини, яку хтось замовив на мобілізацію в керівництво Мукачівського Р Т Ц К.
Мені цікаво, чи влаштовує така практика головкома Сирського, командувача сухопутних військ Олександра Павлюка. Ну, не хочеться мені вірити, що вони погоджують таку практику. З нуль сьомого одинадцятого двадцять четвертого по сьогоднішній день мій чоловік під вартою працівників Мукачівського Т Ц К. Ці люди впевнені в своїй повній безкарності, навіть не намагаються стримуватися у висловлюваннях і діях, вважаючи, що вони вирішують людські долі. Так без жодних правових підстав людину утримували тиждень, фактично в К П З, з особами, які хворіють на відкриту форму туберкульозу, сплять по голій підлозі в нелюдських умовах, і це триває доти, поки цього хоче начальник Мукачівського Т Ц К Пільгуй. Маючи підтримку в таких незаконних діях з боку безпосереднього начальника Закарпатського обласного Т Р Ц К Савчука. Ці люди катують, викрадають, утримують людей, позбавляючи волі. Прикривається все мукачівська поліція, яка або не приймає заяви, або пускає їх по довгому колу. Так, дочка мого чоловіка викликала наряд поліції в приміщення Мукачівського Р Т Ц К та С П ще сьомого одинадцятого двадцять четвертого року. Однак тепер її заява не зареєстрована та не внесена до реєстру. Більш того, працівники поліції, будучи обізнаними про позбавлення волі людини, маючи усі докази цього злочину, не реагують і фактично самоусунулись від припинень кримінального правопорушення. Хоча присяга працівника поліції, якому держава довірила життя і права громадян нашої країни, прямо вимагає вивести людину із приміщення, де його незаконно утримують. Моє звернення в поліцію, службу правопорядку, спеціалізовану прокуратуру в сфері оборони та безпосередньо до воєнкома Пільгуя не дали результату. Мій чоловік Пільгуй особисто пояснював і надав документи, що він має законну відстрочку, але той все проігнорував. Я звернулась до омбудсмена. Після візиту представника уповноваженого з прав людини В Р України я була впевнена в тому, що Мукачівське Р Т Ц К одумається і відпустить мого чоловіка, оскільки очевидно, що є оформлена відстрочка. Але й омбудсмена послала, підробивши витяг з наказу начебто про мобілізацію з дванадцятого одинадцятого двадцять четвертого, підписаний Пільгуєм, якого я персонально поставила до відома про наявність відстрочки. Після омбудсмена терпіти мої приходи в Р Т Ц К ніхто не захотів. Під ранок чоловіка побили і почали возити воєнкоматами Ужгорода, посилаючись на те, що це розпорядження Савчука обласного воєнкома. І лише неодноразові звернення в поліцію Ужгорода, Д Б Р та обласну прокуратуру дали зрушення з мертвої точки. І саме розголос у суспільстві цієї ганебної практики Мукачівського Р Т Ц К та С П. Тому держава має викорінювати таких воєнкомів, як Пільгуй, Савчук, які отримують людей тижнями з невідомою метою в приміщеннях Р Т Ц К. Я поспілкувався з місцевими військовослужбовцями. Вони кажуть, що Пільгуй вже на лікарняному, найближчим часом планує списатись, тому йому все пофіг, він банально виконує наказ. А наказ, схоже, дав Савчук. І якщо він дав такий наказ по людині з відстрочкою, то хтось його промотивував. Але це вже справа для правоохоронців. Мені більше цікаво, як будуть реагувати на це в сухопутці і в головкома, бо це дасть відповіді на всі питання і про дозволи так діяти, і про те, чи важлива для них репутація Т Ц К. Чекаю на реакцію. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.